Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз біля П'ятого океану, де всім давно відомий вертоліт. П'ятий океан минулого року горів, була дуже сильна пожежа. Зараз його відновлюють після пожежі, і він ще зараз не працює. Чудовий був спа-центр, тут і готель, і етноресторан. Тут зараз працює ресторан «Я і ти», але раніше тут було відчинено, якось двері були відчинені, зараз невідомо, чи працює, чи не працює. Людей зараз немає, сьогодні неділя, сьоме квітня. І ми йдемо від П'ятого океану до бювету, зайдемо всередину. А вже бювет відчинений, подивимось, скільки людей. На бюветі, можливо, якісь концерти будуть. Так що, друзі, всіх запрошую з собою на прогулянку. Погода чудова, вже плюс двадцять, весна триває, квітень місяць, дерева цвітуть. Тільки що був на території парку Підгір'я в санаторії Карпати. Дуже багато дерев вже там зацвіли. Ну, але основна там ізюминка, сакури, такі самі, як в Ужгороді, ще треба два-три дня, напевно, і також буде гарна фотозона. Ми зараз йдемо по вулиці Данила Галицького і повернемо на вулицю Помірецьку. Ось цей будинок жовтий, і там далі сірий, це будинок сірий Шашкевича три, а цей Шашкевича дев'ять. Дуже популярні будинки, в яких, ну і от там далі ще Бандери тридцять п'ять. В цих будинках найбільше, напевно, в Трускавці здаються квартири в оренду. Подобово і на довготривалий термін, так що я думаю, що всім вам вже давно цікаво, яка ціна в цих будинках. Ну і колись, як писали в коментарях, що які ціни в цих будинках на оренду квартир подобово, такі і самі у всіх новобудовах Трускавця. По цих цінах можна було судити, які приблизно ціни, щоб зняти подобову квартиру для відпочинку у Трускавці. Так що, друзі, давайте поговоримо про ціни. Ось маємо квартиру двохкімнатну у Трускавці, Шашкевича три, це срібний дім, будинок. Хоч добре, що правду написали, бо написано п'ять хвилин до бювету. Бо дехто пише, що будинок в центрі там і починають. Ну там дійсно треба п'ять хвилин ще йти до бювету. І тут двохкімнатні апартаменти написано. Ціна від вісімсот п'ятдесят гривень за добу з цілої квартири.
Так що ось такі ціни. Є також Степана Бандери тридцять п'ять. Оцей зелений будинок сімсот гривень доба. Однокімнатна квартира зі зручностями. І пишуть, що в центрі. Ну, це не центр, друзі. А, ще один будинок Шашкевича три. А, сімсот п'ятдесят гривень доба, двохкімнатна квартира. Також написано, що п'ять хвилин до бювету. Єдина проблема цих всіх будинків, що немає де залишити авто. Прийдеться лишати або на вулиці, або шукати десь, а, платну автостоянку. Ось ще один, Помірецька дев'ять, жовтий будинок. дев'ятсот гривень доба, двохкімнатна квартира зі всіма зручностями, новий будинок. І також написано, що в самому центрі. Ну, це не центр, друзі. Ще один, Помірецька дев'ять, є однокімнатна квартира за шістсот гривень доба. Ну, дешевше. Це новий будинок, новий ремонт. Єдине, що на сайтах може бути фотографії зроблені ще роки три-чотири тому. І коли ви приїжджаєте, будинок, ну, квартира має трошки вже інший вигляд, чим ви бачили на фото. Ще одна, Бандери тридцять п'ять. Зелений будинок також шістсот гривень за добу. Написано: квартира в центрі міста, близько до бювету. У новобудові із сучасним ліфтом на чотири, на четвертому поверсі. Сучасний ремонт і найновіші меблі. Ось такі, друзі, ціни. Ще одна квартира Степана Бандери тридцять п'ять. сімсот гривень за добу. Так що вибір є, бачите, що ціни в новобудовах Трускавці починаються від шістсот гривень. Якщо вам потрібно більше кімнат, ну тоді вже буде дорожче. Але однокімнатна квартира коштує в новобудові від шістсот гривень за добу. Ну, дев'ятсот це та якби не межа. Є ще квартири і дорожчі. Ми зараз на вулиці Франка йдемо до бювету, друзі. Це ми вже біля бювету, де всім відомі грибочки, готель «Весна». Бачимо, машина від Міротелю набирає мінеральну воду Нафтуся. У них також є свій бювет. Хоча від Міротелю недалеко пройтись. Можливо, приїжджають туди якісь відомі люди, які б не хотіли, щоб їх тут бачили на бюветі. Можливо, це для них.
Небагато людей. Зараз вже дванадцята тридцять. Концертів немає сьогодні. Ні в Палаці культури, ні на бюветі. Дивно, черга стоїть за водою Марія. Більше, ніж за Нафтусою. І це я вже спостерігаю не один день. Чудова сьогодні погода, друзі, на курорті. Багато людей просто сидить на лавочках, відпочивають. Дуже тепло, люди в футболках. Пишіть, друзі, в коментарях, чи в ваших містах також сьогодні дуже тепло. Давно в Трускавці не було такої теплої весни.
Понеділок, одинадцятого квітня.
Переважно, так як раніше десь писали в коментарях, що, що тепло починалося десь з другої половини травня.
Неперевершена Андріяна. дванадцятого Артур Волканов.
А цього року в лютому було дуже тепло, в березні, друга половина березня була дуже тепла, ну і зараз початок квітня також.
п'ятнадцятого заслужений артист України Михайло Грицько.
І завтра також обіцяють двадцять три градуси. Сонячна погода. Не знаю, друзі, завтра мала би бути Наталка Могилевська, але я не бачу афіші.
Прозвучала пісня виконання Віктора Павліка. Концертна програма одинадцятого квітня.
Афішу прибрали з,
десятого на свою чудову концертну програму запрошує запальна, неперевершена Андріяна, естрадна співачка Андріана, десятого подарує вам свою чудову концертну програму.
з бювету. І ніхто не оголошує, що завтра буде.
І дванадцятого з концертною програмою «Тебе знайшов» Волканов.
Можливо, якісь зміни прийшли.
п'ятнадцятого на свою концертну програму запрошує заслужений артист України, композитор, співак Артур Михайло Грицькан.
Діти мають чудову можливість покататися на музичному паровозику.
І наступну неділю чотирнадцятого о вісімнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка співає віртуоз Сергій Чепурко.
Зараз паровозик їздить аж до парку. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного дня і настрою. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!